Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хто є практикуючий християнин і кожну неділю буває на службі Божій, то дуже легко міг зауважити, що сьогодні вже четверта неділя, в якій проводиться дуже гарна лекція, така наука про хліб життя вічного. 28 липня, це остання неділя липня була, там Ісус Христос розпочав цю науку від розмноження хліба, звиклого хліба. Люди прийшли слухати, і Він жалився над ними, бачив, що вони дійсно вже голодні, якби зморені, і не хотів відпустити їх голодними, і вчинив для них таке дуже важливе диво, розмножив хліб і нагодував досить багато, понад 5 тисяч людей. Ось така перша наука, що Ісус Христос може. І ось далі що сталося? Люди зауважили, що це дійсно дуже добрий вчитель. Такого вчителя ми би хотіли мати не тільки як вчителя, хотіли би мати як цара. І навіть хотіли оголосити Ісуса царем, так просто понад волю Ісуса Христа взяти і оголосити царем. Але Ісус не погодився, Він відійшов від них. 4 серпня, перша неділя місяця серпня, вже вони говорять, де Ісус? Шукайте Ісуса. І коли знайшли, рабі, як ти тут приїхав, як ти тут прибув? А Ісус їм говорить, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили знаки і чудеса, а тому, що їли хліб. Тобто ви звернули увагу тільки на той звиклий хліб, на то чудо, яке я вчинив. Але ви не шукаєте того хліба правдивого. Шукайте, каже, того хліба, який не пропадає, який буде вам на життя вічне. Ось минулу неділю знову продовження цієї науки, коли вже євреї, іудеї почали нарікати. Хіба він не син Йосифа? Він не син Марії? Чому він говорить, що я зійшов з неба, я хліб, який зійшов з неба? Як він може говорити? Тобто вони вже нарікають на нього, як на сина Йосифа, і не хочуть повірити, що про який хліб йдеться. А сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чуємо знов, як оцей може дати нам їсти своє тіло? З такою зневагою навіть. Не Ісус, а Він, як оцей може дати нам хліб, як може дати своє тіло, як поживу.
Але, незважаючи на все це, Ісус знову і знову продовжує повчати, що означає цей хліб, про який Він говорить. І говорить вже, вживає слова «воістину». Тобто, зверніть увагу, Ісус говорить про ту істину вже. Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете споживати цей хліб, не будете мати життя в собі. Це слова Ісуса Христа. Ісус говорить як істину. Задумаємось, чому так важко було зрозуміти цю науку для іудеїв? Ну, бо, скажімо правду, це не була проста наука. Ми оказалися там серед тих людей, хіба теж би не зрозуміли. Ми сьогодні вже такі, можна сказати, більш освічені, вже розумні, бо ми знаємо цілу історію, що означає той хліб, що означає Евхаристія, як це все пройшло. Але хіба всі сьогодні розуміють цю науку? Хіба до всіх вона доходить? Знаєте, я часто спостерігаю, як приходять переселенці і отримують так звані продовольчі пакунки, стоять в черзі, це треба записатись, треба прийти другий раз, коли отримати. Це таке приниження для людини. Люди мали свою працю, мали своє місце, мали свою якусь, знаєте, свій дохід, і тепер вони стоять в черзі два рази, щоб отримати якийсь продовольчий пакунок, той кусок хліба. Ну, невелика вартість такого пакунку. Але вони стоять, покірно покорюють себе, приходять і отримують цей хліб. Бо хочуть жити. Вони розуміють цей хліб щоденний, який потрібний сьогодні. Але коли показати цей хліб вічний, а як же з хлібом на життя вічне? Хіба не треба прийти встати, може, в чергу, так ж? Може, треба те зрозуміти, а який же той хліб, який дає вічне життя? Якщо для сьогоднішнього хліба так важко треба працювати, треба пережити якесь приниження, треба упокорення пережити. І людина йде на це. А для хліба вічного? Ось, дорогі брати і сестри, чому так важко було зрозуміти Ісуса Христа? Тому що тут є різний погляд на різні речі. Хтось дивиться на матеріальні речі, а Ісус Христос показує духовні речі. Вони дивляться на Ісуса Христа як на сина Йосифа і на сина Марії, але не дивляться на нього як на сина Божого. Як можна зрозуміти, якщо бачите в звиклу людину, що це син Йосифа? Звичайно, як він може розмножити хліб, як він може давати той хліб життя вічне, якщо він син Йосифа? Але якщо на нього дивитися як на сина Божого, тоді все здає зрозумілим. Він є син Божий. Він для того прийшов, щоб творити це чудо і залишити це чудо серед нас. Ісус говорить юдеям про вічне, вони говорять про земне. Ісус про духовне, а вони про матеріальне.
А їсти – це не тільки споживати. Ісус говорить ясно, це треба просто жити з Ісусом. Треба жити Ісусом. Бо хто споживає той хліб, цей перебуває в мені, і я перебуваю в ньому. Ось що означає споживати. Не просто споживати. Приймати цей хліб – це перебувати з Ісусом, перебувати в ньому. І це слова, знову ж підкреслюю, не священника, не пророка, але самого Ісуса Христа. Хто споживає цей хліб, буде жити вічно. Ось умова до вічного життя. Це є умова, яка дуже важлива. Чи ми в це віримо? А якщо віримо, то чи часто споживаємо, чи часто приступаємо до цього столу Господнього? Чи ми це розуміємо, чи це користаємось з цього? Багато людей говорять, ну нам не дано, бо там теж можна почути, як Ісус Христос каже, це може зрозуміти той, кому дано зверху, кому Бог відкриє, кому Бог Отець відкриє. Але якщо ми скажемо, що не дано, то чому не дано? Бог дає, Бог є щедрий. Але його треба попросити, цього треба хотіти, і Бог дасть. І тому так важливо зрозуміти, що Бог часто проявляє навіть свої чудеса, коли дає цей хліб вічного життя. Не раз дивують такі приклади, як людина приходить до цієї істини, щоб пізнати, що направду в цьому хлібі життя є надія на життя вічне. Я був свідком такого дива не так вже давно, в який спосіб дивний Бог проявляє своє милосердя до людей. Знаєте, з тих самих переселенців приходила одна жінка та в храм, бо їх там тисячі ходить, але тільки деякі звертають увагу, що в храмі робиться і так далі, для чого храм і що там діється взагалі. І оця жінка-переселенка приглядалася, слухала, приходила, а потім каже, чому я не можу приступати, так як ваші парафіяни, так само до причастя. Чому? Ви ж кажете, беріть, їжте, беріть, пийте, а мені не даєте. Розумієте? І пояснили, можеш, ти треба схотіти, треба підготуватись, і ти так само приступиш, але треба до цього дозріти. Почала вона готуватись, ходити на катехезу, навчилась молити, все, потім вже ніби була готова, а виявляється, що вона з чоловіком не вінчана. І священник каже, треба повінчатись, давайте приведіть чоловіка, ми поговоримо. Та ні, він не погодиться, він не хоче, на що, а не можете мені одні зробити, на що, для чого мені чоловік в цих справах і так далі. Але священник нас так настановчо все-таки переконливий сказав, приведи, ми поговоримо. Ну, погодиться, не погодиться, і чоловік прийшов.
Спокійний каже: як я не хочу? Я просто не розумію цього, не знаю, якщо треба, я повінчаюся. А чому я не можу приступити до причастя і до сповіді? Чому не можеш? Можеш. І він приготувався, приступав до причастя, до сповіді, почали вони ходити на службу Божу, так втішилися, що вони відкрили для них якась істина, що означає цей хліб життя вічного. І уявіть собі, через місяць приходить ця жінка і говорить, виявилося, що чоловік важко хворий, невиліковна хвороба, лежить в лікарні і просить, щоб священник відвідав його. Священник відвідав в лікарні, приносить йому причастя, сповідає його, дає йому таїнство хворих, і через день цей чоловік помирає. І ось ця жінка потім на похороні сказала: ви знаєте, я позавідувала своєму чоловіку, яка в нього щаслива смерть, а який гарний похорон йому зробили. Все життя жили без Бога, все життя жили без цієї істини, а в кінці пізнали, як Бог провів, і жінка далі ходить, а чоловіка привела. Розумієте, як Бог дивний спосіб дав йому прийняти це причастя, дав йому цю Божу благодать, це невидима та Божа благодать, яка в такий спосіб допомагає йому дійсно відійти з цього світу, коли жінка сказала, що яка в нього щаслива смерть була, який гарний похорон зробили. Дорогі жінки, дорогі чоловіки, пам'ятайте, що ми відповідаємо одне за одного. І кожну жінку Бог теж спитає, чи ти свого чоловіка запрошуєш до причастя, чи зробила все, що він приступив. І так само чоловіка запитає, чи ти зробив все, що твоя жінка приступила до причастя, чи ти, може, не звертаєш увагу, а для чого йому і так далі. Розумієте, яка величезна таємниця? Ми мусимо зрозуміти, що ми всі відповідальні одне за одного. І люди повинні допомагати одне одному пізнати цю істину. Дивіться, цілий місяць ми слухаємо цю науку про хліб життя вічного. Цілий місяць, кожну неділю. І наступну неділю буде те саме. Якби ще раз буде повторення, чи ви зрозуміли, що таке хліб на життя вічне? Воістину, воістину кажу вам, хто не буде споживати цього хліба, не війде в Царство Боже. Знову ж таки слова Ісуса Христа. Тому, дорогі брати і сестри, не жаліймо цієї Божої благодаті для інших. Постараємося допомогти іншим пізнати цю істину. Не залишаймо нікого поза цим столом Господнім, бо Бог запрошує всіх. Бог не гордий ніким. Він кожному дасть, хто хоче, і допомагає прийти до цього такого столу Господнього. Тому сьогодні просимо Духа Святого, що допоміг і нам зрозуміти, пізнати ту спасенну науку про хліб життя вічного. Це дійсно спасенна наука про хліб життя вічного. Не випадково Ісус постійно повторює: шукайте цього хліба, шукайте цього хліба, приймайте цей хліб, бо це дійсно нам служить для життя вічного. Амінь. Визнаємо нашу віру.